Відео присвячається всім додікам. А матюки я буду сам казати пі, бо в мене немає часу запікувати це все. Сам я коли столкнувся з цією проблемою замінити стаканчики форсунок, додіки в інтернеті всі показують, що вони дауни висверлюють от ту голову. Сверло 23,5. Ну це просто бути пі. Потому що, яким це треба бути, якщо плита знімається, от 5, 11, 13 болтів, плита знімається. Цю плиту знімаєш і стаканчики відтягуєш, просто відтягуєш. Відео в Ютубі їх мільйон є, жодне відео не було показане правильно. Я вже знімаю запізно, я вже все зробив, стаканчики забив, поставив назад, все поміняв, поставив назад. А пі висверлюють то, блядь, і людям показують, і всі люди, блядь, портять, сука, головку, стружка попадає хуй зна куди. Коротше, я вже не можу без матів, так що, народ, кому треба, пишіть в коментарях, відповім.